Про обслуговування вулично-шляхової мережі Прилук інформував на апаратній нараді, що відбулася 22 серпня, начальник управління житлово-комунального господарства міста Олег Созінов. Як зазначив посадовець, кошти на ремонт доріг виділялися депутатами з міського бюджету у кілька етапів.
Перший етап – це було рішення сесії від 26 травня, 19-та позачергова сесія 8-го скликання. Було виділено 5,5 мільйонів гривень, на які вже 1 червня було укладено договір на загальну суму 5 мільйонів 400 тисяч. Зазначений договір на сьогодні виконано в повному обсязі і проведено ямкового ремонту на площі близько 6 тисяч квадратних метрів. На цьому першому етапі ми зайшли на об'їзні, транзитні вулиці, на вулиці з найбільш інтенсивним рухом транспорту. Це такі вулиці, як Земська, Вокзальна, Перша Козача, Іванівська, вулиця Садова, Гімназична, Котляревського, Пушкіна, вулиця Перемоги, в тому числі було виконане, напевно, що найгірше перехрестя в місті було у нас перехрестя Київська Перемоги. На сьогодні там роботи теж виконані і всі бачать, як вийшло. Вулиця Промислова, Сорочинська, Гвардійська, вулиця Гетьмана Сагайдачного, військове містечко 12, вулиця Миколаївська, 1 травня, Костянтинівська, вулиця Незалежності. Це те, що стосується першого етапу.
Так.
На сьогодні ці роботи виконані в повному обсязі.
Наступний етап – це виділення коштів на ремонт доріг на пленарному засіданні від 21 липня.
Було додатково виділено 4,5 мільйони гривень для проведення поточного ямкового ремонту. На другому етапі ми зайшли на вулицю Петропавлівську, вулицю Боброва, вулицю Соборну, вулицю Дружби народів, вулицю Житню. Продовжили виконання робіт, ми щорічно проводимо вулицю Богунську, вулиця Січових Стрільців, а також в суботу завершили виконання робіт між вулицями Пушкіна та Котляревського в районі дитячо-юнацької спортивної школи. Тобто на сьогодні і другий етап, тобто ті 4,5 мільйони, роботи виконані в повному обсязі.
Що стосується поточно-середнього ремонту вулично-шляхового покриття,
Вже на сьогодні виконується поточно-середній ремонт вулиці Івана Скоропадського на ділянці між вулицями Незалежності та вулицею Земською. Була перерахована проєктно-кошторисна документація, отримали новий позитивний висновок експертизи, так як старий на сьогодні вже не актуальний, з зрозумілих причин. Розпочався ремонт на минулому тижні. Під час виконання ремонту передбачається зняття верхнього шару асфальту, встановлення бордюрів, підняття колодязів, влаштування нового шару асфальту, встановлення дорожніх знаків пішохідний перехід, нанесення дорожньої розмітки.
Олег Созінов зазначає, що зважаючи на те, що по вулиці Скоропадського знаходиться ЦНАП, біля якого паркується багато автомобілів, у ході ремонту враховано вирішення і цього питання.
Проектом передбачено розширення вулиці Скоропадського, тобто ми трошки заберемо тротуара, щоб розгрузити трохи вулицю і щоб були парковочні міста.
Тобто ми залишили тільки місце для тротуару, так?
Так, да.
І ви не забудьте на наступний рік запланувати, якщо ми цю вулицю розбудуємо, то треба все буде благо і побудувати там тротуари.
Угу.
І ще одним із видів обслуговування вулично-шляхової мережі міста є грейдерування і підсипання доріг з ґрунтовим покриттям, говорить Олег Созінов.
Було в міському бюджеті передбачено 900 тисяч гривень для проведення робіт з грейдерування та підсипки. Ці роботи були розпочаті в п'ятницю. Розпочали в Заудаївському мікрорайоні і в п'ятницю ми були у військовому містечку 12. В суботу продовжили роботи, зайшли в центральний мікрорайон і на БАМ.
700 тисяч гривень пішло на підсипковий матеріал і 200 – на грейдерування.
На оці 700 тисяч скільки придбано підсадкового матеріалу?
На 700 тисяч придбано близько 600 тонн підсипкового матеріалу.
Угу.
Там 500, трошки нема 600.
Тобто по 100 тонн не виходить на...
По 80 там з мілочу тонн на кожен мікрорайон.
Угу.
На 5 мікрорайонів вже завезено. Тобто в п'ятницю у нас було військове містечко і Заудаївський мікрорайон, в суботу у нас центральний мікрорайон і БАМ, і вчора ми закрили Плескунівку.
Аби депутати володіли цією та іншою інформацією, що наразі робиться в Прилуках, міський голова Ольга Попенко дала доручення секретарю ради організовувати навчання парламентарів.
Можливо, ми вчасно не навчаємо голів профільних комісій, можливо, треба розказувати. Депутати, які тільки прийшли, вони не знають нашої системи роботи, що якщо знімається крошка, то вона не вивозиться кудись, і вона не дівається. Зрозуміло, що це питання обговориться з головою комітету, і ми сьогодні залишимось після наради і будемо говорити, де не вистачає, на яку вулицю треба ще підвести. Можливо, треба навчати нам більше говорити, хоча б запрошувати голів профільних комітетів, депутатських комісій, щоб вони володіли інформацією. А то ж говорять те, що і не знають. Якщо говорить депутат про те, що не виконується ремонт захисних споруд, це значить депутат не володіє інформацією. Бо захисні споруди на сьогодні, в захисних спорудах на сьогодні ведуться роботи. Тому, можливо, й треба нам частіше зустрічатися, принаймні із головами профільних депутатських комісій і говорити про роботу міської ради.